Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький. Життя лисички взимку. Настала зима. В лісі холодно, скрізь лежить сніг. Лисиця ходить м'якими лапками, залишаючи сліди на білому снігу. Її руда шубка стала густішою та теплішою, щоб не замерзнути. Лисиця живе у своїй норі. Це її дім, де вона ховається від холоду та вітру. У лісі взимку важко знайти їжу, але лисиця дуже хитра і вправна. Вона шукає сліди мишок під снігом. Прислухається до їхнього шарудіння і швидко стрибає, щоб упіймати. Іноді лисиця ходить до людей ближче до села, сподіваючись знайти щось смачненьке. Коли настає ніч, ліс тихий і темний. Лисичка дивиться на зоряне небо, а потім повертається до своєї теплої нори, щоб відпочити й набратися сил на новий день. Зима для лисиці – це час випробувань, але вона завжди знайде, як вижити в лісі. Дякую вам за перегляд!